Для того, щоб герой іншомовного фільму заговорив з екрана українською і став, якщо не близьким і рідним, то хоча б зрозумілим українцям, потрібно чимало роботи цілої низки професіоналів, серед яких перекладачі, редактори, актори, режисери і звукорежисери. У сьогоднішньому відео мова піде про ще один талановитий голос українського дубляжу Павла Скороходька.
Його голосом говорять професор Ксав'є з «Людей Ікс», лінивець Сід з «Льодовикового періоду», Тімон з мультфільму про Тімона і Пумбу.
Я ще ніколи не відчував такої могутності.
Спаруємося на все життя.
Наче курча.
А ще він озвучив Гаррі Поттера з сьомої частини про смертельні реліквії.
Піду поговорю з гобліном.
За освітою режисер, закінчив КНУКіМ у дві тисячі другому році. Дубляжем не планував займатися. Зрештою, кінотеатрального дубляжу українською мовою тоді ще не було. Почав свою кар'єру у дві тисячі п'ятому році як актор телевізійного озвучування. Якось добрий знайомий Юрій Ребрик запропонував йому спробувати себе в озвучці. На пробах мені дісталася серія з серіалу «Клініка», який я дуже любив. Так все і закрутилося.
Є такий чудовий актор Юрій Ребрик, котрий е, панда кунг-фу.
Ой-ой, це дракон-учитель! Який вродливий!
Ми просто зустрілися, і він каже: хочеш працювати в озвучці? Я кажу, хочу.
Як режисер працював над такими картинами, як «Агенти Анкл», «В активному пошуку», «Грошова пастка», «Легенда про Тарзана», «Мисливці за привидами», «Хлопці зі стволами», «Марія, королева Шотландії». Моєю першою роллю в дубляжі був син Евана Всемогутнього. У мене за весь фільм було фраз п'ять, але я зібрав усіх своїх друзів і знайомих, повів у кіно і потім весь фільм смикався. Ось, мовчить усі. Ось це я зараз сказав. Першою головною роллю у дві тисячі восьмому році став фільм «двадцять один», де я озвучив героя Джима Стерджеса. І потім у всіх фільмах, де він грав, його писав я, і в «Хмарному атласі», і в мультику про сов.
Так я познайомився з лікарем Генрі Гузом. Я мав надію, що він вилікує мене.
Найскладніший для мене актор Джесі Айзенберг. Вперше я дублював його у фільмі «Соціальна мережа». Він говорить із неймовірною швидкістю, просто з кулемета строчить. За ним встигнути складно, не те, що вимовити все красиво. А ще ж треба зрозуміти, що ти говориш, потрібно, щоб прозвучало, а ти намагаєшся потрапити у цю метушню губами.
Всі кинулися на Facemash як навіжені, так?
Так.
Це було не через знімки гарних дівчат. В інтернеті гарних дівчат повно.
Так.
Вони побачили знімки знайомих однокурсниць. Ми заходимо в інтернет шукати знайомих. Можна створити веб-сайт для них. Приятелі, фотки, біографії, усе, що можливо віднайти, пошукати. Може, когось випадкового з вечірки. Але це не буде сайт знайомств. Ми беремо усе соціальне середовище коледжу І переносимо в онлайн.
Страшенно люблю озвучувати мультфільми, хоч це і серйозне навантаження на зв'язки. Багато акторів дубляжу їх уникають, а лінивець Сід з льодовикового періоду – моя улюблена роль. Коли мене на нього прослуховували, я просто не розглядав варіант, що можу його не писати. Я знав, що краще за мене ніхто його не зробить. І зрозумів, що ця роль буде моєю. Так воно і вийшло. І це був не запис, а суцільне задоволення. І ржали і режисер, і всі, хто заходив у студію. Я сам відривався як міг. Ми з моїм шепелявим другом ідеально співпали.
Я фортеця самотності. У снігах. Навіки. Сам один самотній.
Як багато самотності.
Ото бо!
На щастя, коли йдеш на мультик українською мовою, можеш бути впевнений у тому, що на тебе чекає якісний продукт, який не тільки поступається, а й часом перевершує оригінал. Ролью, якою пишається Павло, є Гаррі Поттер, який виходив в українському кінодубляжі з четвертої частини. Із озвучення Поттера для нового каналу він плавно перетік у дубляж для кінотеатрів. Казали, хто пише Гаррі Поттера? Та йому тільки масовку писати, він ще зелений. Тим не менш, ось так зірки зійшлися, що на останні фільми «Гаррі Поттер і Дари смерті» вибрали саме його. Якщо пам'ятаєте, вони останню книжку розбили на дві картини. Зараз це модно, зараз усе розбивають, як і переспівницю, у якій у Павла також була роль – Фініка Одейра.
Хочеш рафінаду? Він призначався коням, але хай їм грець усім, так їм. Цукор їсти і їсти, а в наш час обмаль, тож коли бачиш солоденьке, не лови гав.
А у сутінках він озвучував Джейкоба. Надіслали копію, на якій нічого не видно, у тебе є тільки рот, і що хочеш, те й роби. Головне потрапити у губи, а все інше вас не стосується. Ось ти й пишеш чорний екран, рот і все. А що там відбувається поза цим, здогадайся сам. По тексту начебто це. Ну давайте запишемо так. Ну давайте.
Ти ж відчуваєш щось до мене, просто не хочеш визнати. Я не здамся. Я за тебе боротимусь, доки битиметься твоє серце.
Мені взагалі пощастило засвітитися практично у всіх фентезійних проєктах, які виходять у нас на екранах. Чомусь ось так беруть.
Гадаю, тато був би не проти, правда ж? Якби я змінив лише... лише одну річ у кабінеті. Я вважаю, оце треба перевернути. Тепер ми знаємо, чи не так. Демони приходять не з пекла, о ні. Вони спускаються з неба.
Можна назвати масу фільмів, які виходили, і у якомусь я точно буду.
Допіндер.
Пул. Дед.
Мм, клас.
Гарно пахне, правда?
Я тобі не про бздючку, я про дівку.
А, так, Гіта.
М-м.
Чарівна квіточка. Вона б стала мені прекрасною дружиною, проте її серце викрав мій двоюрідний брат Бантху. Він безсовісно привабливий і привабливо безсовісний. Я ваш головний фанат.
А? Баді?
Мене звати не Баді! І я вже не надзвичай! Поїзд пішов! Я так хотів допомагати від щирого серця! А ти що сказав мені?
Лети додому, Баді.
Ось такою була історія ще одного видатного голосу українського дубляжу. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте палець вгору, поділіться ним з друзями та напишіть у коментарях, про який голос ви ще би хотіли дізнатися. Дивіться фільми рідною мовою і почуємося у наступному відео.
І той, хто хоче такий мотор, у того в серці хай розспівується хор. У мене ноги аж гарячі, гуде пожежа у взутті. Нехай ніколи не болить голова. Без турбот живи і кайфови. Акуна матата.
Тепер точно все.